Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже рада вашим переглядам і підпискам. У нас сьогодні Авель в гостях. Авелю, вітаю.
Вітаю, Любов.
Авелю, ми з тобою говорили на каналі Прогноз, і ти говорив про те, що в нас чекають дуже сильні кліматичні зміни, і Україну це теж не омине. В нас от вчора і сьогодні був землетрус в Одеській області 4,6 балів. Для України землетруси є нетиповими. Але що відбувається зараз з планетою і чого нам очікувати?
Ой. Очікувати подій, які заставлять людей вірити.
Вірить в що?
Да, не важно, що що-небудь.
Так, хорошо, віримо в що-небудь. Що далі? Ми вже бачили вісників апокаліпсису, що в нас мор був, в нас вже була війна. Що далі? Хто тепер до нас прискаче?
Голод, получается.
Дуже весело.
Да ладно. Вісники апокаліпсису — це взагалі річ доволі така відносна. Вони не то щоб прям так один за одним приходять. Да, події запугують людей. Да, події заставляють задуматися людей. Просто той, хто почав думати раніше, за весь досвід всіх своїх минулих життів, скоріш за все, робив вплив і чин деяких правильних виборів, які зараз допомагають йому відкрити очі на те, що відбувається.
Угу.
Якщо ж ми, ну, пінали, то понятно, що ми не зможемо зробити правильний вибір, наші пороки нам не дозволять пробитись до істини. І тому воно буде затягувати, затягувати вниз, буде затягувати в плотські страсті, буде затягувати в ігри, в любові, в ложні любові, коли думаєш, що ти любиш, а у тебе просто передок, задок пробитий. <laughs> Якщо ви розумієте, о чому я. Потім на ці всі штуки, на негативні енергії підсаджуються сущності, які починають тебе доводити до гибелі.
Ти казав, що в нас можливі проблеми з повітрям, з водою. Навіть цього літа можливі пожежі як в сусідніх державах, так і на території України.
Да, можливі. А проблеми з повітрям у нас, в принципі, можливі. У нас кількість хвороб має повиситись. Я думаю, що ще увеличится резко количество одержимых.
Чому?
Потому що я їх уже бачу.
А з чим це пов'язано? Чому? От як так стається?
Бог дав демонам только одно право – наказывать грешников. І він відкрив ворота, щоб демони проходили.
Ці одержимі, як це буде проявлятися?
Різке погіршення стану і поведінки людини. Тобто він якоби був, знаєте, не риба, не м'ясо, не поганий, не хороший.
Угу.
Резко закосило плохого. Увеличение количества мата, выпиваемого алкоголя, возможно, подсаживание на наркотики. А потом у нас начинается нарванность и психование. Потом у нас начинается недовольство жизнью, уныние или еще чего. У нас, ну, 7 смертных грехов.
Угу.
Супербия, гордыня, луксурия, похоть, обжорство, леность, жадность, чревоугодие. Чревоугодие – это и обжорство. У кого на що є склонності, то і буде проявлятися.
Угу. Ось це все, коли воно має дійти до свого апогею? Є ж якісь часові проміжки?
Ну, я скажу так, в каждом промежутке между переходами людям даються шанси. І це время, ну, змінне. Тобто його може бути більше, може бути менше, в залежності від того, чи переважна кількість людей використовує ті шанси.
Угу.
Якщо вони їх не використовують, закривають бігом лавочку. Тому що от я хотів навчитися магії, я хотів зайняти якесь місце в світі, я готовий був розвиватися, вчитися, там, духів, богів слухати і все остальне. На моє місце багато бажаючих, правильно? Чого це має бути я? Вот. І появляється такий, типа я, на якого вищі сили делають такі ж ставки. Но він десь здається, а я йду далі. І його приносять в жертву, а мені дають все, що мав він.
Тобто зараз буде,
Перераспределение приоритетов.
ми з тобою говорили про аномальні георозломи, які були, через які зараз виходить дуже багато енергії.
Угу.
Ти сказав, що їх буде ще більше. Як ти це бачиш, розкажи.
Ну, в принципі, аномальних місцевостей у нас завжди в Україні було багато. Просто сплив, стик матеріального і духовного стане вищий. Просто люди і практики, причому дуже багато практиків зараз не знають реального порядку речей в природі. Тобто, як помінялись закони світу, як помінялась політика сил. Вони все ще б'ються в свої заблуждення, убеждення і в щось там дурне своє вірять, от нехай вірять. Побачимо, що з ними буде. І так з розуму сходять. По Лисій горі з пістолетом бігають ненормальні. А це Не просто розломи. А розлом — це воно якось там появилось непонятно як. Дуже часто у нас зараз є конкретно відкриті ворота. Тобто дозвіл на те, щоб духи, які знаходяться за чертою, переходили в цей світ і впливали на людей так, як їм хочеться. Ну, звісно, в рамках позволительного. Це искушение, приведение к истерикам, це, возможно, одержимость, подбивание к суициду. Ну, короче, все, що треба, щоб людина сама себе угробила, не маючи своєї сили волі, і перепала темним силам на корм.
Угу. Але ж темні сили будуть не завжди, буде і домінування і світлих сил. Коли наступить цей період?
Світлі сили правили занадто довго, і тепер темні сили будуть ходити по землі в чоловічих оболочках.
Скільки це буде тривати період?
А це залежить від того, наскільки темні сили зможуть слідувати закону. Якщо їм дають владу і вони почнуть нарушати дуже сильно, їх позбавлять влади. Якщо вони зможуть слухати закон більше, ніж світлі сили, а світлі сили за людей занадто сильно вступались і занадто сильно порушували багато речей, то я, наприклад, собі, будучи таким сознанием демоническим, не позволю переступати закон. Хоча, саму малость.
Але ж залишаться люди, які будуть працювати з світлими силами заради балансу.
В індивідуальному розвитку. Без права вмішуватися в події на рівні держави, на рівні країни.
Кажуть, що Україна стане тою державою, в якій буде найприємніша, найсвітліша енергетика в порівнянні з іншими країнами світу. Про це говорять різні лідери, духовні лідери різних країн, різних традицій. Як ти це бачиш, і якщо це так, то чому?
Ну, у нас расстрел кармический начався з України конкретно. Поэтому. <laughs> А що еще?
А куди далі може піти ось ця карма?
От центра вот так вот по бокам. Точнее, не от центра по бокам. Це не Європу сначала не троне. Сначала троне Америку, Рашку, там по їхнім природнім приколам. І потім воно отак от буде сходитися до центра знову.
Угу. Тобто це як схема великого зриву, да?
Я не знаю, яка там схема великого зриву.
Ну, тобто спочатку йде відкат від центру, а потім як зворотня тяга.
Да.
Скільки буде тривати цей період?
Ну, скільки тривав еон? 2000 років християнства, от у нас переход на новий еон. Разворот еона і заворот еона.
Угу. А які кліматичні зміни очікують на Польщу, Росію, Білорусь, Туреччину? Чи може бути цунамі в Чорному морі?
Там багато чого в мене.
На самом деле, то есть цунами, воно периодически происходит по разным країнам, причем останнім часом доволі часто.
А в Чорному морі, в акваторії Чорного моря можливі якісь такі аномальні події?
Я зараз більше думаю про повітря, про збиття якихось ветра себя поведения, я не знаю, ветер и воздух одновременно.
Це як це?
Ветер, воздух, огонь, огонь воздуха, это у нас похоже на урагани либо землетруси. От з цього починається.
Карма є ж не тільки в нас. Карма ж є ще й в Росії. Чи накриє її карма, крім політичної? Демони ж.
Політична карма їх взагалі не троне. А от особиста, ну, може і накрить.
Які плани демонічних структур на цю територію?
Дело в том, що вони там не плани демонічних структур, там ця територія просто правильно направила енергію і правильно вибрала пріоритети. У них буде расчет только после смерти. Не при жизни.
А що буде з їхніми душами?
Ну, кто там скаже? У каждого по-разному. Просто у них так договор обстоит, что рассчитываются вони только после смерти.
А що це за договір? Розкажи про нього.
Некрокульты.
Розкажи, як це працює.
Ну, начиная от Сталина, заканчивая Путиным з його церковями. Там, де він висить. Продолжая мощами, продолжая їхнім патріархатом, не патріархатом, а єпархією.
Угу. Угу.
І патріархатом. Вот. Вони стоять на некрокульте, поклоняются смерти. Смерть защищает их от преждевременного наказания. Значит, буде наказание после нее.
З якими структурами підписаний цей договір?
А це просто еволюційний вибір.
Цей еволюційний вибір був зроблений саме Сталіном?
Я думаю, чуть раніше.
Мавзолей якось пов'язаний з цим? Яка функція мавзолея?
А ретранслятор.
Якщо його знищити, що зміниться?
Тому, хто його знищить, буде плохо.
А всім іншим?
А всім іншим має стати хорошо.
Ніщо не вічно. Все рано чи пізно знищується. Як ти вважаєш, ми з тобою зможемо побачити знищення Кремля?
Мене це мало хвилює.
Ніколи навіть не замислювався про це.
Нет.
США. Ти казав, що там будуть якісь свої власні процеси найближчим часом. З чим вони будуть пов'язані?
Ну, у них слишком сильно развитый культ сексуального дьяволизма, порочности. Це очевидно, що цей культ там развитый. И мы знаем, что порочная и темная часть природы рано или поздно ведет к наказанию. Хотя живется оно красиво, ощущается приятно, но ведет к гибели. Естественным образом.
Китай. Який в них культ?
У них своя парафія. Нам мало буде понятна і знайома їхня форма сприйняття. І, ну, я скажу, хоч вони зберегли свою державу і владу в державі на дуже серйозному рівні за всі ці роки, їхня магія дуже слабка.
А вони взагалі її використовують?
К сожалению, не очень. У них воно як будто деградировало.
Угу.
Ну, у них вообще духовность начала запрещаться. Там же ж, якщо займаєшся духовними практиками, он в определенных течениях тебе і государство прибить може, без шуток. Це можна изучить. Тому кому цікаво.
Японія. Японія, Південна Корея. Вони дуже розвивають духовність на рівні державності, на рівні бізнесу. Що в них за культ?
Естественні енергії. Вони більше якось на це дивляться без духовних сил.
Тобто вони...
Меридіани, потоки, енергії дракона, ще якась фігня, я не знаю. Ну, причому енергія дракона не в смысле дракона буквально, а енергія дракона це як, допустим, якісь хребти там землі или ще чого.
Японія є однією з провідних держав. За технологіями рівних в світі їй немає. Вплив Японії на Україну вже відчувається. Японія нам дуже сильно допомагає з запчастинами, з технологіями провідними. В подальшому ми будемо з японцями співпрацювати?
Да, думаю, да.
Що вийде з цієї співпраці?
Ну, я думаю, що нашим громадянам стане набагато проще туди приїжджати. Хотят нашу генетику.
А японці сюди будуть приїздити? Ходять такі
Та, конечно, їздять. Багаті японці і китайці сюди вже давно їздять і нормально себе тут чувствують.
чутки, що Японія буде інвестувати дуже багато грошей в розвиток екології України. Вони зацікавлені в нашій землі.
Дивне питання. Ми і так зі школи нам вдупляли про наш чорнозем родючий, прирадючий. Конечно, всі будуть зацікавлені в нашій екології. А що, ГМОшні продукти хавать постійно?
Зараз багато компаній вже думають про те, як будуть відбудовувати Україну після заключення якихось мирних угод. І дуже багато інвесторів вже готові інвестувати саме в розвиток сільської інфраструктури.
Ну, чудово, це то, про що ми говорили стільки времени, що всі інвестори вже нашлись, цих інвесторів інвестують, вони будуть платити свої проценти. Ай. Розпродали свою землю і будем радуватися тому, що нам інвестують, і думати, що це делають з благой доброй вещи. Господи, яка глупость.
Зараз багато українців віком від 30 до 45 років роблять ставку на екопоселення. Навіть є такі пророцтва, що саме з України почнеться така територія екопоселень, коли люди будуть жити в селах, їсти те, що вони їдять, створювати такі свої щось на кшталт комун, але більш демократичні, більш сучасні, і жити своїми угрупуваннями. Чи дійсно таке можливо?
Ну, в смысле, така ідея у хіппі в Америці процвітає, давно пользуются і давно розбивають свої отдельні поселення. То, що воно у нас може бути більш якось прокачане, там сонячні батареї і все остальное, а не повний отказ від туалетної бумаги, толчков і тому подобне, то понятно, що да, це буде схоже на щось нове, але по факту це просто перероблене старе.
Угу. Але воно має місце бути.
Молодь треба зацікавити, ростить продукти, а то, що те всі повиїжджали, всі в город захотіли, а в город не тяне. Та й люди тут не тянуть. Не доросли вони до того рівня, до якого, наприклад, доросли ми з тобою. <laughs> Унизив некоторых. Ну ладно, буває. А справа в тому, що коли ти знаходишся там в Києві, в крупному місті і намагаєшся працювати, розвиватись тут, тут не має бути бидлячества. От це слово навіть запікати не можна, тому що ми знаємо, що воно значить. Коли людина не вміє ставити свою річ, коли вона не вміє аргументувати свою думку і пре напролом, типа, нічого не вижу, буду кричати, і я побіжу. Нет, так це не працює, тому що це показатель невежества у чоловіка. І от таких людей я не хочу бачити не в цьому місці, взагалі в своєму житті їх бачити не хочу. І бажаю їм всім нічого хорошого. І якщо ви хочете жити, живіть десь, щоб я вас не бачив.
Скажи, чи чекає нас якась зміна технологічна в галузі обробки землі, в галузі сільського господарства? Адже Україна колись була класною аграрною країною, і в нас і скотарство розвивалося, і землеробство розвивалося, і ремісництво розвивалося. Зараз класні технології. Чи зможуть українці перейти на якийсь новий вид землеобробства, більш технологічний?
Да, все давно вже у нас переходилось. Перейшлося і ці танки, не танки, фіганки, розвозки. Я не знаю, що я тут розкажу. З цим нехай вже розбираються люди, які цим будуть займатися.
В майбутньому ми говорили з тобою, що ставка буде саме на технологічний розвиток, на IT-компанії, на розумовий потенціал України.
Розумовий потенціал – це в місті. От нема часу у програміста взращувати на землі продукти і дивитися за ними. У нього є час їх потреблять. Значить, він по ланці знаходиться вище, він забезпечує своїм заробітком тих, хто нижче, тих, хто в селі, да, оплачує ті продукти, які перевозяться і продаються. А є люди, які готові за цим всім дивитися. Правильно? І ми бачимо каста раб-работник, бізнес, маг, властитель.
Угу. Угу.
Ми просто повертаємося до нормальної старої системи. Не знаю, насколько иллюзия равенства буде сохраняться, потому що пора її стирати.
Ще разочок, прошу.
Ілюзія рівності. Люди не рівні по собі, в принципі, і не можуть бути рівними. Як мінімум по естественним даним.
Розвиток гендерної політики в Україні. Чи буде тут баланс між чоловіками та жінками?
Яка гендерна політика? А де дисбаланс?
Ну, наприклад, в оплаті праці. Жінки менше заробляють, ніж чоловіки, хоча працюють не менше.
Не знаю, мене мама завжди більше заробляла, ніж любий чоловік.
Ну,
От, значить, якщо жінка така, вона нічого і не заробить. Це не касається чоловічності і жіночності, це касається конкретно качества і уміння работать. А нагнуть можна любого работодателя при бажанні.
за класикою політології, коли в країні є проблема з демографією, починається така державна політика, як жінка має бути вдома, родити діток і ніде не працювати, а чоловік має забезпечувати родину. Чи чекає Україну ось такі часи?
Жінка що хоче, то й ворочає. Вообще, мені пофігу.
Державна політика може бути якою завгодно. Ми 300 раз повторюємо ідею того, що думайте над своїм життям самі. І з державою треба тільки считатися в смислі вигідного місця для свого життя, вигідної позиції для свого життя. В усіх інших моментах закони, правила і все інше, ви либо їм підчиняєтесь, ну не тявкаєте, либо ви становитесь в ту позицію, коли ви можете їх обходити. Все.
Повертаючись до початку нашої розмови, ти говорив, що зараз настануть часи демонічних структур. Як зміниться магія?
Угу.
От вона зараз в процесі трансформації.
Ну, насправді магія більше стала, вона вийшла з ритуальної основи, стала більше на силу думки, на тонке сприйняття, на пряме яснобачення. І ритуали починають фігово працювати. Дуже погано починають працювати.
Угу.
Я думаю, це зв'язано з тим, що хто встиг розпакувати себе і розкрити талант на тонке сприйняття, той зможе користуватися силою. А хто не зміг пройти уроки і остався на уровні ритуалістики, не те, що з неї не вийде, воно просто роботу перестане, а потім його духи, яких він підцепив, сожруть на місці. Тому що енергії не дає. По-моєму, справедливо на чесному язикі. Ми можемо побачити розквіт талантів і чогось цікавого, інвестиції в таланти, але також ми можемо побачити розцвіт темних сексуальних культів. То есть непонятні какие-то шоу з переодеваниями, а возможно, какие-то сексуальні слишком практики, коли все вже доходить до сексуальної магії не в смысле енергії і тантри, а до прямих оргій. Це все, в принципі, можливо. Демони просто таку штуку люблять.
Угу. Дякую тобі дуже, Авелю. Шановні глядачі, у нас сьогодні в гостях був майстер Авель. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на канал майстра Авеля. Прощаюся з вами. До наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.